Ой, ой, слухай, мене теж щось занесло. Аж браслет впав.
Господи.
Така каваїшечка. Йо-хо-хо, з вами Аня, Даня і Міра. І ми йдемо в Хаката International Port, тому що сьогодні ми пливемо в Південну Корею. І Міра Овка показує на наш корабель.
Купили корабель, щоб вам не приходилось.
Ось. Так, купили корабель, щоб вам не приходилось. І, щоб, і попливемо в Корею, щоб вам не приходилось, да? Отак все називається. Ось він, да. Чекає на нас. І зараз ми заберемось на нього і побачимо, який же він там. Поїхали. Мене Міра виправила, вона сказала, що поплили. Тому поплили! <laughs> Міра вирішила виправити мене ще раз.
Ні-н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 і. Ні.
Я не буду розказувати все, що, що вона мені розказувала, але я скажу, що ми на кораблі ходять, тому ми йдемо!
Поплили, поплили, поплили.
Ну що, ми вже пройшли чекін на корабель і нам видали ось такі кві- квиточки. Ми пливемо до Пусана. От, від Хакати зараз. І зараз ми будемо міняти єни на вони. Ми на кораблі. Ми на кораблі. Це корабель. Наша каюта чотириста тридцять вісім. Тут дуже сильно воняє петняками. От прям такі шкарпетки просто. Ніби хтось ці шкарпетки не прав вже місяць. Закатуємося.
Даня Геракл. Давай, покажи мышцы. Пограй мышцами. Давай, давай. Давай. Мачо-бар.
Аж браслет впав.
Господи. Надо тебе кормить. <laughs> Да, на цьому ми можемо посидіти і, ймовірно, полежати.
Welcome to Fukuoka, Port of Hakata. Небо гарне таке на камері, а в житті я дивитися на це не можу.
А в житті я не бачу нічого.
Я нічого не бачу, мені сліпить сонце.
Як же тут пече! Тут така просто сковорідка. Ух. Ух.
Я тану.
Ми вийшли, Міра, ми вийшли.
Я тану, як морозиво.
Ми всі танемо. Масажне крісло. Ми кайфуємо. Дуже класно. Поки ми тут намасажилися, от, значить, цей.
Ми не масажились.
Ми, ми масажилися, да. І, і, і що? І ми вже поплили, взагалі ми вже пливемо.
Ми поплили від масажу.
Ми поплили від масажа, корабель поплив від...
Нам ще вон не
Да, треба зараз в онсен. А потім бахнуть рамьона і вонять всім. Пока-пока, Японія. Бувай, Японія. Побачимося через декілька днів. Ладно, побачимося через тиждень майже. А ми вже покупалися в онсені, нас розморило. Прям ще й хитає корабель, тому да, відчуття, що ти в колибелі і тебе качають.
Туди-сюди.
Зараз ми розстеляємо свої ліжка.
У мене чуть не було подушка.
Да, чуть не була подушка Міра. От. Ми розстеляємо. У нас план перефасувати речі трішечки, щоб поносити меншу кількість речей з собою. І також у нас в плані караоке, але перед караоке я хочу спробувати каву в кавомашині, яка тут є. Міра взяла собі морозиво.
Куліш. Куліш взяла.
Куліш. <laughs> Так, я, значить, собі купила каву.
Пантелеймон.
Тут дуже прикольно, що на ньому зображений корабель, на якому ми пливемо.
Що, смачна кава?
Я ще не куштувала її, і також я собі рамен купила, залила водички, чекаю, коли воно прийде в себе, можна буде його їсти. Вона сильно гірка, але мені подобається, що вона не кисла. Тому, в принципі, нормально. Мівіна. Звичайна мівіна.
Я випила кави, поїла мівінку і трішечки мені стало краще. Я вже не така сонна, але все ще сонна. А Міра, поки я й кушала, вона тут спала, точніше просто закрила очі і сиділа. І її дуже сильно розвезло, скажімо так. Тепер наступна наша дія – це нарешті караоке. Після караоке, може, нарешті і поспимо. Подивимось, що буде. Покажу вам людей, які сидять разом з нами в холі. Хто чим займається. Тут же немає зв'язку, немає інтернету, немає вайфаю. І тому от. Єдине, що я не розумію, цей чувак, він розмовляє по телефону, що у нього за тариф такий, що він ловить на кораблі серед моря. Міру ухитує. Вона зараз намагається спіймати ритм хитання корабля, щоб пройтися. <laughs> Така каваїшечка.
Я чуть не вбила дверима туалета. Я виходжу, а воно мене як вдарить. Просто на вулиці.
Це, це дуже смішно. Це дуже смішно, як Міра <laughs> хитається. Дуже забавно. Нам сказали, що наша кімната караоке синя. Ой, ой, слухай, мене теж щось занесло. Опа! Оджамашімас.
О боже.
Ой!
О господи.
Ой, господи! Титанік? А, ти вже зразу хочеш зі складної пісні? Я б щось типу Beatles Yesterday заспівала.
Йо. Добре, давай. Yellow Submarine.
А, точно, погнали!
Сейчас.
Yellow Submarine, Yellow Submarine, Yellow Submarine.
Ну, звісно, Титаник надо. Сейчас у нас буде...
Тіктанік.
Тіктанік.
Тіктанік онегайшімас.
Тікто... Тіктонік.
Дуже дивний ревер.
Ау.
Ау, яка дивна музика була.
Дуже дивний копірайт.
Максимально. Так, копірайт.
А то Ютуб не забанить.
Опа.
Why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Yesterday. Love was such an easy game to play. Воно в кінці змінило тональність і почало іншу мелодію грати. Я не поняла, я аж переполя... переполягалася, перелякалася. Це не та тональність, це не та взагалі мелодія. Мені не подобається це караоке.
Міло, ти ще є.
I wanna be next to you. Oh, oh, oh. Давай, качаємося. Тут треба робити це.
Б'є. Просто не б'ється.
If the world was ending, I gonna be next to you. Next to you. Ой, вибач.
А! Мене б'ють. Викликайте поліцію.
Ah, screaming for me, baby, ah, like you're gonna die, ah, poison on the inside, I can be a heartbeat up in my priorities. Ну тут більш-менш мелодія, до речі.
А.
Фух. Оце я наоралась. Блін, я не нажала help, ну ладно. <laughs> Ля, я тримаю мікрофон.
Дуже класно тримає мікрофон. Професійно. Знаєш, якби ми були в Alien Stage, ми б вже не були живими.
I want to break free. Da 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 da. Da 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 da. Знаєш, ми зараз виглядаємо як скажена подруга і адекватна.
А хто з нас адекватна?
Ти.
А.
А я скажена.
Е.
Боже, так сирени і звучать насправді в океані.
І тут я розпускаю волосся. Зараз, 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 почекайте, мені треба мікрофон. Отак от, отак от потримати, щоб я... Ні-ні-ні, зараз, ні-ні-ні, все. Бачиш? I'm motherfucking monster who's searching for redemption, yeah! I wanna be your master.
No, please. No. No, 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 no.
Help me if you can, I'm feeling down. And I do appreciate you being round. Help me get my feet and eyes around. Won't you please, please help me? When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. Speaking words of wisdom, let it be, yeah, let it be, let it be. Знаєте, що саме забавно е, в відкритому океані е, на палубі корабля? Тут, значить, не, не просто сильний вітер, тут також е, в цьому вітрі він розносить краплі морської води. Тому у мене от всі вже е, все скло запльовано морською водою, і також у мене у роті дуже солоно, тому що ці краплі води, вони потрапляють у рот. І я прям відчуваю, що треба буде ще раз йти в онсен.
Дивіться на цю мівіну.
Та воно так закрутило, знаєш.
Все, будеш тепер жити коло моря.
Бо воно було рівніше. Це дуже забавно.
Угу.
А ну-ка, якщо так. Ого! Ого!
Об'єм.
Об'єм! Ля, воно реально закрутило їх. Вони стали набагато більш вермишелісті, ніж були.
Ммм, мівіна.
Оце да. Дивіться, дивіться, як воно. Це соль висохла на лінзі. Офігеть.
Я не спала, а от Міра, Міра поспала, Міра молодець.
Я поспала.
Міра задоволена.
Хоч подушкою мені слугував цей дерев'яний блок для страти.
Дерев'яний блок для страт. А мені дуже подобається, мені сподобалось.
Хочу подушечку. З гусиним, гусиним пером, будь ласка.
Ми майже в Пусані. Ну що, ну що, бачите, бачите, це вже Південна Корея. Мене навіть Водафон вже привітав в Південній Кореї. Ви бачите, тут стоять валізи, а там от вихід з корабля. І оце люди так займають чергу. Дуже прикольно. Сказано було, черга в три лінії. І тут от два, по два чемодана, тут по одному чемодану. Дуже забавно. Дуже сильний запах. Чого, Міра?
Або моторного масла, або, або газу.
Моторно. Ага, моторне масло або газ. А подивіться, подивіться, яке воно мокре. Це не було дощу, це просто все вітер наніс воду, все тут мокре. У них такий гарний порт. Бачите, вже колір води не синій. Вже колір води, як завжди, темно-зелений. Це дуже прикольно, що виглядає зараз як аеропорт.
Фукуока.
Так. Про...
Ки- Київська область, автовокзал.
Ну, реально, в Фукуоці міжнародний порт виглядав як автовокзал Києва просто.
Вокзал Києва і краще.
А, може і краще, да. Ось корабель, на якому ми плили. Пока-пока, кораблик. Це був цікавий experience. Нью Камелія, да. Тільки Нью Камелія, яка воняє потняками.
Потняками, шлунковими газами і мівіною.
Так.
Хоч потом не воняє, та що всі помити, чистенькі.
Яка жінка. Ви тільки подивіться. Чудова жінка. Так, ми пройшли паспортний контроль, перевірку багажа, і ми вже, ну я б не сказала, що ми вже на корейській землі, тому що ми на корейському асфальті, на корейському мосту, який веде нас від порту до цього, до метро. От бачите, просто наші ніжки, вони досі на другому поверсі. Тому вони якби ще не зовсім, не зовсім відчули землю корейську. Дивіться, яка будівля, ніби на мою честь. Тому що вона от якого кольору.
Я б таке купила і здавала б там квартири. Я тільки що зрозуміла, що тут не душно. <laughs> Це клас.
Красивий чоловік ми побачили на екрані.
Красиві чоловіки на екрані. Красивий міст. О, це мені нагадує е, наш е, вокзал київський. Перехід е, на швидкісний трамвай з київського вокзалу. Трішечки Японії вам.
п'ять тисяч єн, п'ять тисяч вон. О, да?
п'ять тисяч вон засовуємо.
Боже помилуй. Боже милий, як страшно.
Вообще, оце красота. Це не так страшно, як японські автомати, якщо ти турист, який не знає взагалі нічого.
Да, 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 да. Мій перший день в Токіо був якийсь такий. От. Куточки класно, квиточки.
Ой, квиточки ще й гарні такі.
Ми дядю зустріли.
Да, красиві. І, да, і тут, як їми користуватися, написано корейською мовою.
Корейською. А я все, що можу читати корейською, це туалет. Будь ласка. І пару матюків. А ще считати до десяти.
Так. Що, заходимо в метро. Дивіться, дивіться, оце зелененька це я, а оце червоненька це Міра. Такі каваїшечки, хентаїшечки. <laughs> Так, ми доїхали до тієї станції, на яку нам треба, і зараз йдемо в готель. Знаєте, одразу видно, що ти вже не в Японії, тому що, подивіться, цей готель, ну, номери виглядають як квартири. Знаєте, відчуття, що ми зняли собі квартиру-студію. Подивіться на цей простір. Клас, клас. Ви що, я просто дуже приємно здивована. Що тут у нас є? Ля, слухай, тут, коротше, ліжечко для, е, не знаю, бідного родича, і тут ліжко, значить, для мами з папою.
Хто з нас бідний род?
Ага, як ти любиш, скляні, значить, ці штуки.
Ні, ну ми не будемо бачити, як хтось там сидить, какає.
Ну да, да. Просто у Міри в Гонконзі, да?
Да.
А, <laughs> вони зняли такий номер готеля з подругою, де все було скляним, типу, ну, прозорим.
Ми не знали, що там все прозоре.
Да.
На сайті фотки були інші.
Угу. Щоб ви розуміли, сюрприз, сюрприз.
Сюрприз, сюрприз.
Ми не загуглили, ми були впевнені, що тут такий же самий японський розйом, а тут український розйом розеток.
Так що... Так що ноутбук-то я зможу заряджати собі спокійно.
А все решта сомнительно.
А все решту я не зможу заряджати, бо у мене всі блочки японські. <laughs> А, ну і у Міри теж. Ми з Мірою зайшли в заклад, в якому продають курочку. Ми вирішили замовити її take-out, щоб поїсти її в готелі, бо тут дуже холодний кондиціонер в закладі, що прям вообще дуже холодно. Ну і також тут дуже шумно. І що мене дивує, тут взагалі в закладі дуже багато людей, але обслуговує, значить, тільки один офіціант. І на кухні, ось там, тільки одна людина працює, а стільки людей тут знаходиться. Мені їх дуже шкода. Так, Міра тащить нашу курочку.
Курочку, знаєш, під мишкою так уже.
Курочку під мишкою. Так, і ми йдемо в севен елевен зараз. Так, я хотіла спробувати щось бананове. Це оце, здається, бананове чи ні?
Це як полуничне.
Це полуничне.
Тальки.
А бананове яке?
Полуниця. А, банана.
Банана, давай мені банана.
А мені полуничне.
Окей, банана.
Давайте бахнем.
Будьмо.
Бахнем.
За приїзд в Корею.
Да. Який гарний котик. Хороше?
Вау! Вау, яке бананове молоко!
Mm-hmm. Пока-пока, гроші.
Кажу Мірі, треба записати прощання. Вона каже, з чим, з грошима. Ну, а далі ви вже бачили.
Ми будемо сумувати за вами вони і єни. Попри свою національність, ви навіки в нашому серці. Але не в гаманці.
З вами була Аня Даня, Міра. І це початок нашої подорожі в Кореї. Hey, bro!
Я вийшов місяць із туману.
Біла.
Вийняв сосиску із карману.
Це, це...
Я короную тебе повелителькою жаб.
Наша реакція на старовинний храм.
Let's go.
Да.
Наша акція на, на воду. В якій ми провели шість годин на фері вчора.
Вода.